Доброго дня! Ми сьогодні будемо робити розпаковку клавіатури Xiaomi Wireless Keyboard and Mouse Combo. Вона йде разом в комплекті з мишкою, і мені продала цей чудовий товар мережа магазинів Allo. Зараз ми її розпакуємо і перевіримо. За рекомендацією продавців вона йде на батарейках. Дві мізинчикові батарейки потрібні для цього. Вона продається просто в звичайній картонній упаковці, достатньо компактна. Клавіатура англійська та українська, як для ринку України. Ось це мишка. В мишку вставляється мізинчикова батарейка. Вона бездротова. Клавіатура теж бездротова. Головна перевага, на мій погляд, магазину Allo та їх продукції – це можливість використання Allo грошей, що значно здешевшує покупку, а також можливість оплати частинами. Ось дивіться, ми маємо клавіатуру бездротову, сюди також вставляється одна мізинчикова батарейка і тут десь має бути мікрочіп. Інструкція входить в комплект. Угу. Все, дякую вам за увагу. Користуйтеся задоволенням. Дуже компактна і ергономічна, трохи вдавлені кнопки, вони невисокі, майже безшумні. Клавіатура без підсвітки, але за свою вартість близько вісімсот гривень вона того вартує. Дякую вам за увагу, до побачення.